Ось до нас приїхав велосипед Corso keno, двадцятидюймовий електровелосипед. Keno Electric Concept Dacing Bike написано. Ось так він намальований на коробці. Якщо ви будете десь заказувати, щоб ви бачили тут як кілограми, скільки там написано, двадцять вісім кілограм, двадцять чотири кілограми вісімсот грам, це він іде, якщо без коробки вже. Це для тих, хто питав, скільки він важить, цей велосипед. Це так отут на коробці намальований сам велосипед. Dynamic Speed написано. Ось так він запакований там внутрі. Бачите, це в спеціальних таких пакетиках, картонкою все обкладено. Він тут майже зібраний, збирати його не важко. Всі самі головні деталі вже зібрані, акумулятор вже стоїть. Ось тут ключі висять, стопачок стоїть. Зараз ми його витягнемо, зберемо і на вітрину покладемо його, чи поставимо. Потім я вам покажу, як він буде виглядати вже зібраний. Ось я його витягнув вже з коробки. Отак воно все виглядає. Тепер, що потрібно, це хомутики пообрізати і дозібрати його до кінця. Колеса тут навіть накачані, ну трошки треба насосом, звісно, підкачати. Швидкості вже нас-, на-, налаштовані, я так думаю, ну ми підлаштуємо ще. І все. В принципі, велосипед зібраний. Так що, якщо ви будете заказувати такий велосипед собі з інтернету, то для вас не буде накладним зібрати його самому вдома. Інструментів тут майже не потрібно. І ще йде в комплекті дві такі коробки з комплектації. Ось такі. І заглушечка. От я вже поставив кермо. Зараз залишилось сидіння, переднє колесо, все це виставить, комп'ютер поставить, куди треба ручку газу, ручку гальмів. І в принципі все. Не вспів я цей велосипед навіть зібрати до кінця. Як уже підійшли люди і хочуть собі його придбати. Сказали, підійдуть трохи попізніше. От. То треба його зібрати і настроїти. Акумулятор тут з заводу йде вже трохи заряджений, тому з цим проблем не буде. І люди зможуть на ньому навіть поїхати додому. Так, це що у нас таке? Це у нас тут фара. Да, фара. Фара буде внизу, тут на вилці висіти. Ось так вона тут буде стояти. Тут, кстати, лінзова така йде фара, прикольна. Буде дуже яскраво світити вночі. О, зараз я її достану, покажу, як вона виглядає. О.
Ну-ка. Опа, тут навіть. А, в неї ще йде сигнал. Ось ми бачимо там динамік. Зараз сфокусується камера. І ось така з лінзи буде фарка. Все запаковане дуже добре, якісно. Це ми знімаємо. Вилочка амортизована. Дискові гальма вже стоять на вилці. Треба тільки ставити колесо та налаштувати гальма, і все буде працювати як треба. Такий сірий кольор графітний. Прикольний такий модний велосипед. Колеса йдуть на промпідшипниках, ось бачите. І на двойному ободі. Резина Кенда стоїть. Диск вже стоїть для гальмів. Коротше, треба тільки зібрати. Зараз збираємо. Коротше, цей велосипедик вже проданий. Люди його вже забирають. Задаток вже дали. В кінці дня сьогодні його треба буде відвести до нових хазяїв. Ось так от він виглядає. У мене на обзорі вже був такий велосипед. Я так скажу, що із усіх усіх електровелосипедів Corso він мені подобається більш за все, тому що він самий якісний з них. Він добре запакований, мені подобається, як він запакований. І він завжди ціленький, ніде нічого не побите, не пошкарябано. Е, такий підхід у нього до цього велосипеда самий найкращий із усіх велосипедів Corso. Е, виглядає він прикольно, модно. Е, їде він швидко, м'яко. Класний велосипедик, мені подобається. Зараз я ще поперетягую всі болтики, гаєчки, все піднастрою. І все. Виписуємо техпаспорт і відсилаємо його людям. Якщо комусь цікавий цей велосипед, то якщо ви знаходитесь в Запоріжжі, можете писати мені в коментарі. У нас ще пару штук таких є. Е, якщо ви будете брати десь в іншому місці, то скажу так, що серед цих велосипедів мені ще не попадалися якісь браковані, тому можете бо... не, не боятися купувати їх через інтернет. Збирається він дуже легко. Можна зібрати самостійно, навіть якщо ви нічого в цьому не розумієте. Все вже підключено йде спочатку, всі ці проводки, там, комп'ютер, все інше. Так що отак от. Ну от, в принципі, і все. Дякую всім, хто додивився до цього моменту, і взагалі тим, хто підписався на мій канал. А тим, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Для вас це п'ять секунд справи, а мені буде дуже приємно, якщо ви так зробите. Я вже хочу наконець набити вже дві тисячі підписників на своєму каналі. Будемо знімати нові відео. Дякую всім, хто був на зв'язку. Пока-пока.